До недавньої пори, коли я сушила волосся і воно виглядало ось так, я думала, це нормально, воно так виглядає всіх. Ну да, посушили, ну да, лусочки піднялися, зараз ми феном їх якось засушимо, туди-сюди і все буде нормально. Але коли я почала лазити в інтернеті, дивитись інформацію, зрозуміла, що це не так, і я використовую шампунь, яка не підходить моєму типу волосся. Цю тему я почала вивчати дуже глибоко, так само як тему з колагеном раніше я вам про неї розповідала. І ось мені кажуть, що на рекламу хочуть дати шампунь. Думаю, супер, бомба! Зараз протестуємо, подивимося, чи буде воно так, чи не буде. Мене дуже детально запитували, який стан волосся, коли було фарбування, пофарбоване, не пофарбоване, шкіра голови суха, шкіра голови жирна. Коротше, мені стільки задали питань, я на них всіх відповіла, мені дуже приємно було, що мені задали стільки питань, щоб вияснити мій тип шкіри на голові і мій тип волосся. І, коротше, порекомендували вони мені догляд.